Три книги, які можуть замінити тобі роботу з психотерапевтом. Поїхали. Перша книга «Тіло веде лік». Це взагалі, я вважаю, просто безкоштовний курс по П Т С Р, тому її обов'язково повинен прочитати і кожен психолог також. Вона доносить саме ту ідею, що навіть якщо травма не є у вашій свідомості, травма живе в тілі. І саме про це ця книга. Вона про те, як наше тіло зберігає пам'ять про травми, навіть коли свідомість намагається їх забути. Попереджаю, що книга може бути морально важка для когось, бо там також розповідаються приклади такі дуже жорсткі по типу дитячого зґвалтування, також є приклади з військовими, які повернулися з поля бою, а це для нас з вами, на жаль, зараз дуже актуально. Але там доноситься інформація, що навіть з такими найскладнішими випадками можна впоратись завдяки роботі із думками, з тілесним практикам та підтримки близьких. А якщо мене зараз дивиться той, у кого близькі на війні, вам ця книга дасть змогу зрозуміти, що саме відбувається всередині вашого чоловіка або батька, або сина. Бо там приклади з військовими якраз доволі розгорнуті. Друга книга «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». З цієї книги ви дізнаєтесь, як дитячий досвід із батьками, які не вміли проявляти зрілі емоції, впливають на вашу дорослу самооцінку та стосунки. Ви будете впізнавати там знайомі сценарії, які тягнете з дитинства у своє доросле життя, постійне відчуття провини, страх бути надто емоційним, потребу доводити свою цінність. Ви зрозумієте, як перестати шукати любов там, де її ніколи не було. Бо, на жаль, до деяких батьків неможливо достукатись ніколи. Але ви навчитесь самостійно давати собі підтримку. І це найголовніше. Третя книга «Геть із замкнутого кола». Ця книга про те, як вирватися з повторюваних болючих сценаріїв у стосунках, на роботі, у будь-якій сфері вашого життя. В ній дуже багато частин, взятих з реальних сесій з психологом. Тобто надаються приклади, як саме психолог допомагає в тій чи іншій ситуації. Ви навчитесь розпізнавати внутрішні петлі вашого страху та е, звички до страждання, бо бути жертвою – це дійсно звичка, якої можна позбутися. Автор надає вам тести, щоб ви змогли самі ідентифікувати, вибачте, свою психологічну травму і навчає технік, що допомагає зламати ці повторювані сценарії та вибудувати нову реальність. Якщо було корисно, поділись цією користю з іншими та приходь на консультацію, якщо відчуваєш таку потребу.